Всім привіт! Як ви знаєте, 19 лютого я насіння перцю болгарського та гіркого розклала на пророщування. Відео є недавно, буквально 3 дні тому це було. І сьогодні я вже починаю пророщене насіння саджати ось такі форми. Я їх помила, висушила. Куповане насіння перцю у мене тільки-тільки почало сходити, проростати, не сходити. Там декілька їх штучок, я їх трогати не буду. І гіркого перцю також ще я нічого не бачу, але ще часу дуже багато. А перець той, яким мене пригостили, червоний і жовтий, м'ясистий, такий гарний, він у мене дуже-дуже проріс. Пустив такі гарні ключки, і зараз я його буду садити. Мені не привикати, я саджу оце так уже п'ятий рік. І сьогодні посаджу, почне далі проростати, через 2 дні знову таку форму насаджу. І отак у мене йде по наростаючій. Я саджу для себе, і тому мені без різниці, перець сьогодні він посаджений чи через 3 дні. У мене цей процес займає десь близько 10 днів, плюс-мінус. А потім усе разом висаджую на грядку і перець смакуємо. Родич ще не разу не вродив свій перець своєї посадки, своєї розсади. До купованої то вже є претензії. Вперше я саджу, сію пророщене насіння у купований ґрунт. До цього, хто зі мною вже давно знає, я з осені збирала кротову землю. Кроти нариють гірок, вона чиста, в неї немає семена бур'яну, але в тому році восени кроти лінтяї, ледарі, не захотіли мені землі, так що я без землі кротової. Але я у нас в селі в магазині придбала ось такий 10 літрів ґрунту для розсади з добавкою, з додаванням кокосового волокна. Буду пробувати. 69 гривень у нас коштує. Зараз насиплю сюди ґрунту і вже потім ближче камеру підведу і покажу, як він наклюнувся, який він гарненький, веселий, аж мені весело. Так, по формах. По формах. Краще сіяти, ну, якщо ви сієте в касети, то, будь ласка, я сію в отакі форми, а потім пікірую у пластикові стаканчики півлітрові, здорові. І вже в тих стаканчиках у мене перець живе аж до висадки в ґрунт, у відкритий. Перець я вирощую без ламп, без підсвітлювання. І не разу я ще за попередні 4 роки не здобрювала, крім поливу, просто вода і все, з крану. Ні разу нічим я не здобрювала перець. Він стоятиме в мене ось тут, в залі, велике вікно, стіл, який розкладається.
І він стоїть у мене тут. Я його тільки повертаю, якщо він до світла. Ні разу він у мене не витягувався. Навпаки, в перший рік я захотіла своєї розсади і дуже рано, не пам'ятаю, після 10 лютого я вже почала пророщувати насіння і посадила. А весна була холодна, травень місяць був холодний, перець уже переростає. Не хочу такого. В тому році 7 травня у нас заморозки були такі, що картопля рання попримерзала. Тому я саджу оце в таких числах для Сумської області, це самий плюс. По формах. Перець, коли зійшов, він дуже довго нарощує коріння. Тому отака б форма. Тут сантиметрів, напевно, 8 точно завглибшки. Така форма не дуже йому підходить, тому що ви будете поливати, вода отам знизу збиратиметься, ну, тут є й отвори, але все одно ота земля закисається, тому що верх підсихає швидко і треба буде поливати, а знизу ґрунт ще дуже вологий. Дуже добре ось такі форми, 5-7 см. Але садитиму й в отаку, тому що не вистачить у мене форм. Зараз насипаю сюди ґрунту і буду розкладати свої перчинки. Так, насипала я ґрунт. Що скажу, за текстурою мені ґрунт дуже сподобався. Легкий, ніякого запаху від нього немає. Розсипчастий такий, ну дуже приємний. Накидала я ось так руками, без рукавиць, без нічого. Так, тепер я його трохи збризну, та не трохи так, водичкою, щоб волога була. Можна полити, якщо немає розприскувача. Цей перчик, який вже проріс. Знімаємо пакетик. Ось ближче я підношу. Дивіться, скільки ключечок. Руки трясуться. Ось так виглядає. І за допомогою пінцету. Насправді це все, я вже так привчилась, я все це роблю швидко. І буду зараз дивитися, ой, скільки я рядів буду розкладати. Рядів у 4. Я все одно його тут буду пікірувати. Він тут зійде, окріпне. І будемо потім уже пікірувати. Ну що, починаємо?
Розклала я перчинки 63. Добре, як усі зайдуть, я буду тільки рада. Перцю мало не буває. Ну, судячи по тому, як вони швидко почали проростати, ви знаєте, я думаю, що до завтрашнього в мене буде ще одна ось така форма. Так, це відправляю далі, накриваю. Все, поки що ми туди не ліземо. Я сьогодні збризнула водичкою, щоб семено не висихало. Так, тепер злегка. Я так роблю. Оп, все. Так, пінцет нам також тепер не треба буде. І ручками беру акуратно, розсипаю не більше сантиметра ґрунту. У мене підлога рипить, вибачте. Так. Це все потім витрем, приберемо. Я все це роблю в будинку, ніколи нічого не засмічую, нікуди не йду на холод на двір, наприклад. Там. У мене немає такого приміщення, віранди, наприклад, просторої. Але все роблю в будинку акуратненько, потихеньку. Отак вирощую. Так, на цьому етапі можна буде вже накрити або плівкою, якщо у вас є, або просто шматком картону. Неважливо, як тільки я бачу, що починають виглядати із землі мої перчики, я знімаю накриття і все, і ставляю їх на підвіконня. І вони в мене там до пікіровки проживають. Буся в мене їх не трогає, це мій котик, якщо хто вперше завітав. Зайдіть, подивіться, підніміть собі настрій коротенькими відео. Я вчора почула геніальну фразу, мені дуже сподобалася, де було сказано, що і на війні люди посміхаються, а ти вдома на дивані помираєш. Не знаю, мені так в душу засіла ця фраза. Тому заходьте, повеселіть свою душу. Як любите котиків, заходьте, дивіться мого Бусю. Також у мене є інший канал, де я читаю твори різні українською мовою, вірші наших сучасних поетів, романи, казки, твори світових класиків. Канал ще новенький, але я сподіваюся, що знайдуться люди, які мене підтримають. Отак, десь сантиметр ми розклали. Збризнуємо зверху водою, щоб був такий нібито парниковий ефект, хоча воно і так зійде.
Ось так. Я тут зараз стіл протру, і тут же ж біля моїх перців, що пророщуються, тут же будуть стояти ці форми. В тому році я накривала, знаєте чим? Ось, це з того року. Отак. Картоночка. Навіть ось пропускається повітря. Це в тому році, в мене ще з того року залишилось. Ось так. І все. В будинку в нас тепло. Хтось писав мені, що так швидко перці проростають насіння, тому що в будинку тепло. У нас в будинку вранці, коли ще не топиться, плюс 25 в коридорі. Ну, я думаю, що і в цій кімнаті так. А так 27-28 градусів ми ходимо в футболках. Все, готово. Сподіваюся, комусь мій досвід буде корисним. Я вирощую в умовах свого споживання, не на продажу, не в промислових, там, звісно, інші, там помозговитіші люди. А я як навчилася, так і роблю. Ось і все на сьогодні. Можливо, завтра буду садити. І так, поки залишаться вже такі насінинки, які в мене під сумнівом. Якщо вони до тих пір не проростуть, то вони вже і не проростуть. Всім дякую, що додивилися аж до кінця, за підтримку. Будемо далі споглядати і вирощувати болгарський перець разом. Всім до побачення! Зустрінемось у наступних відео. Бусінка. Бусь.